двадцять дев'ятого жовтня майже на всій території України очікується тепла, комфортна погода з температурою повітря плюс десять, плюс шістнадцять градусів. У Львівській, Тернопільській областях та на Волині ймовірний дощ, втім позначка на термометрах суттєво не зміниться. Вітер переважно північно-західного напрямку п'ять-десять метрів за секунду. На Полтавщині хмарно з проясненнями, вночі проти вівторка може бути короткочасний дрібний дощ. На термометрах плюс вісім градусів темної пори доби, плюс тринадцять світлої. У вівторок у Кременчуці очікується хмарна погода. Надвечір небо стане чистим та ясним. Температура повітря вдень плюс дванадцять, вночі плюс вісім градусів. Для Горішніх Плавнів синоптики прогнозують хмарну погоду вранці. День та вечір обіцяють бути ясними. Уночі ймовірний дрібний дощ. Температурні показники світлої пори доби тринадцять градусів тепла, темної – сім. Вітер північно-західний до чотирьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше двадцять дев'яте жовтня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване дві тисячі тринадцятого року плюс дев'ятнадцять градусів. Найхолодніше було тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого мінус шість. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.